Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою е, Minecraft Ферма. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. І так, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо поливати наш урожай, наша, нашу пшеничку. Тому заводимо наш трактор і їдемо. От бачите, там два поля треба молотити, які ми в попередній серії молотили, але там виросло знов зерно. Тому в цій серії ми з вами будемо поливати його. І так, зараз я вам покажу, може хто не знав, от в цьому гаражі, зараз покажу, от дивіться, в який ми їдемо, от в цьому. Шпаргалка. Отут є така, як то бочка. Цю бочку чіпляєш і летиш поливати. Ну і що ми зараз будемо робити? Зараз ми поїдемо з вами поляємо, і ще в нас, коротше, буде одна задачка. Але ні, ні, не буде, бо... Коротше, починаємо поливати. Так, газку. Ага, так, все. Поливаємо. Але, блін, дивіться. Бачите, дивіться, увага. Тут, де ми поливаємо, воно росте. Дивіться результат, де ми не, не поливали і де ми поливали. Тут більше стало. Та що ти за чому? Да, ну по-простому тут все. Заляв воду і дивись, погнав і воно летить. Але як ви думаєте, чи це з водою, чи може воно гербіцидами розмішано? Я думаю, що тут просто вода, але так як тут бочка просто водяна, тут немає на гербіцидів. Дивіться, воно як трактор. Оці от, е, як вони, ці штурпаки тепер. Вони не то, що як трактор, вони навіть вищі трактора. Дивіться, їду по таких маленьких, ніби палка після соняшника. І дивіться, ована. Бачите, як воно побільшало поприкольно. Так, давай, давай, давай. Опа! Тут є. Приїжджаємо на цей кусок газу. Ми шумахери. Тепер отако. Давайте ще отако тут проїдемось і тут проїдемось. Блін, ну як це кайфово, коли ти наблюдаєш весь цей процес, як воно більше, це взагалі топ. Ну, мені одному це здається, що це топ. Зараз такого давайте. Обана! Обана! Я, я думав, що воно просто, типа, буде поливатися, а воно так як... Блін, ну правду кажуть, що багато чого можна знати.
Це я робив скрін, тому робив такі кільця. Так, надіюся, у мене скрін вийшов. Так, у мене скрін вийшов. Ну, правду говорять, грай і будеш багато чого знавати. Наприклад, я вже все, що мені треба було, знав. Давайте ще раз скрін зробимо. Ну, топово буде, ви прикиньте. Ви прикиньте цю штуку, як воно виходить. Коли ти типу з кольцями. А ну давайте ще тут один раз треба пройтись. До речі, якщо чесно, чого я записую це відео? Я записував до цього, як ми тюкували це поле, але е, воно мені чогось, я вже три рази пробував його завантажити, і воно не завантажилось, тому бризкаємо. Так, а тепер все. Тут все, і переїжджаємо одразу з розгоном на це поле. Опана! Воу! Тихо, тихо, з цим забором тут, не знаю, можна взагалі капець що зробити. Так, давай газку. А він летить, йому все одно. Трактору нашому все одно. Так, тут ще газку по цих міжрядях, по цих рядах. Ще тут. Обана. Так, притормозимо. Так, і газу. Все, отако тут летимо. Так, і тепер отако ось тут. О. Опана. Так. Давай, давай. Щось мене залагало трошечки. Телефончик. Так. Давай, лети, блін, оце воно летить. Трактор летить, він навіть не чує тієї бочки. Взагалі її не чує. А тут вода, напевно, безкінечна, вона тече і тече. Ладно, увімкнусь, коли я вже повністю дороблю. І так, я все доробив, і ще що я вам хочу сказати. Я був дурний, пам'ятаєте, коли я говорив, що я, в мене стріми будуть не кожну п'ятницю. Я був дурний, бо того, що я передумав. Я вже зараз передумав, я був дурний. Треба кожну п'ятницю, раз в п'ятницю це робити, бо того, що, ну, хоча б показати для того, що як переходити в мій телеграм-канал, я щось так подивився, нагадав сьогоднішню аналітику. Я завжди вам показував аналітику, наші підсумки з вами за тиждень. Мене навіть, здається, менше почало дивитися. Я не знаю, чи це від контента залежить, чи це залежить від стрімів, але якось ось так. Тому в мене стріми кожну п'ятницю на YouTube каналі о вісімнадцятій нуль нуль. Обов'язково діліться ссылкою на мій канал, на мої відосики і так далі, все, що зв'язано зі мною, своїми друзями, щоб вони теж були. І реально, от, будь ласка, ну давайте на, на чистоту, по реальності ви це зробите, і мені буде дуже-дуже приємно. А то я ж знаю, що ви це не будете робити, про, ну, просто так. Я для вас навіть розіграш робив, але прийдеться його заново перезапускати, бо Практично нікому зборки не дістались, бо тоді в мене стрім вилетів. Але ні, таки парочку пацанам дісталось. Ну все, не будемо багато з вами говорити. Відео йде. Час теж йде. Все. Сідаємо і полетіли. І полетіли вовсю. Нам потрібно ще поїхати поставити бризку, цю бочку. Дивіться, блін, я врізався, це не рахується. Дивіться, зараз уважно, зараз з розгону вріжемось в цей, в ці ворота. Подивимося, як вони будуть відлітати. Так. Один, два, три. Давай, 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 давай. Дивись. Ова! Ого! Ну я по одному, а я хотів по двох. Диви, диви! У! Капець. Ну ладно. Все, під'їжджаємо зараз. Отакого. Дивіться, як це гарно виглядає. Тут трактор такий гарний. І ще бочка ця. Тих, тих, тих. Воно так не підходить. Так діла не буде, любі друзі. Так, тихо, бо ми щось не туди взагалі поїхали. Нам воно таке не потрібне. Так, оба. Ось тако. Давай, давай, давай. І ось так. Ось так, ось так, ось так. Ні, не так, а ось так зараз зробимо. Таку штучку. Блін, не вийшло. Так. Та ну знов не вийшло. Ну ви що? Прикалуються наді мною якось чи що? Ну ти подивись. Ну зараз точно то вийде. Так, і я знаю, що це дуже я під'їхав не так, як треба. Але зараз ми ж переїдемо, не переживайте. Так, так, поставимо цю нашу бочечку, щоб воно навіть, типа, ну, нормально стояло так, оп. Все, відчепили і поїхали. Поставимо тракторця. Поставимо і будемо прощатися, любі друзі. Так, давайте. Ось так його. Ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!